Одного ранку, коли сонце тільки сходило над містом добра, Софійка прокинулася з почуттям, що сьогодні їх чекає щось особливе. Вона одягла своє улюблене рожеве плаття і покликала Бублика. Разом вони вирушили до великого лісу, де, за легендами, жили мудрі сови, які могли дати відповідь на будь-яке питання. Дорога до великого лісу була прекрасною. Квіти розквітали на кожному кроці, а дерева співали свої чарівні пісні. Софійка та Бублик насолоджувалися кожним моментом подорожі. Нарешті вони досягли серця лісу, де зустріли мудру сову на ім'я Сова Мудрунка. Сова Мудрунка розповіла Софійці та Бублику про золотий ключ, який може відкрити двері до стародавньої бібліотеки міста Добра. У цій бібліотеці зберігалися книги, що містили всі таємниці світу. Про те, щоб знайти золотий ключ, їм потрібно було виконати три завдання. Перше завдання було знайти магічну перлину, заховану в озері Сяйва. Софійка та Бублик вирушили до озера, де їх зустріли добрі русалки. Русалки розповіли, що перлина захована на самому дні озера, і тільки той, хто має чисте серце, зможе її побачити. Софійка, не вагаючись, пірнула у воду і завдяки своїй сміливості та доброті знайшла перлину. Друге завдання полягало в тому, щоб розбудити дух вітру, який спав на вершині гори вічності. Дух вітру міг допомогти знайти золотий ключ, але його міг розбудити лише той, хто мав справжнє бажання допомагати іншим. Софійка та Бублик піднялися на вершину гори і заспівали пісню доброти. Дух вітру прокинувся і, побачивши їхнє щире бажання, погодився допомогти. Останнє завдання було найскладнішим. Вони мали знайти кришталеву квітку, що розцвітає лише під місячним сяйвом на галявині чарів. Вони чекали цілу ніч, і нарешті, коли місяць піднявся високо в небі, кришталева квітка розцвіла перед ними. Софійка обережно зірвала квітку і відчула, як вона наповнюється магічною енергією. З цими трьома предметами вони повернулися до сови Мудрунки, яка вручила їм золотий ключ.
Софійка та Бублик вирушили до стародавньої бібліотеки, де відчинили двері і знайшли незліченні книги, що розповідали про всі чудеса і таємниці міста добра. Відтоді вони часто відвідували бібліотеку, вивчаючи нові знання і розкриваючи нові секрети. Кожного дня їх чекали нові пригоди, і вони завжди були готові до нових викликів, адже знали, що разом зможуть подолати будь-які труднощі.